Біля Луцька відбувся благодійний вечір, на якому збирали кошти для бійців окремого загону спеціального призначення «Любарт», які нині мужньо тримають рубежі Бахмуту. Захід відбувся ввечері четвертого лютого у селі Струмівка Підгайцівської громади.
Виникла потреба допомогти нашим хлопцям, які зараз знаходяться в Бахмуті. І так трапилося, що це дуже близька людина нам, якій потрібно зібрати кошти на автомобіль, який безпосередньо буде приймати участь. І люди зараз, ну, є на передовій, на самих гарячих точках. Їм виникла дійсно потреба, яку мають захищати нашу Україну, де ці автомобілі це зберігають їм життя.
І так само тепловізори, того, що це їхні очі, вони бачать за допомогою них. І коли, я скажу так, що коли у наших хлопців немає цього всього, вони не зможуть захищати нас, а допомагаючи їм фінансово, допомагаючи, скидаючи кошти на автомобілі, на зброю, на тепловізори, ми їх повертаємо сюди живими. Кожен із них вертається сюди живим тоді, коли ми їм надаємо допомогу. Воюють хлопці наші земляки, вони тримають Бахмут, вони були в Соледарі, і ми зобов'язані їм допомагати. Окрім нас цього не зробить абсолютно ніхто.
Долучитись до благодійної справи учасники заходу могли по-різному. Зокрема, організатори оголосили лоти, на яких усі бажаючі могли придбати різноманітні подарунки від партнерів дійства.
У нас будуть лоти, на які будуть виставлені подарунки від наших партнерів. Будуть розігруватися так само, в нас є банка, у яку можна кидати кошти, є вхідні квитки. Тобто ми збираємо максимально всіма можливими способами. Так само в інтернеті є банка, Монобанк, на яку можна переводити кошти. Ну, загально нам треба зібрати півтора мільйони.
З-поміж усього і лот, в якому можна було придбати реквізити самого пекла Бахмуту.
Мені хлопці прислали з самого Бахмуту, коли вони були в Соледарі. І вони прислали з відео, як вони розбиралися з нашими ворогами. І я попросила, що пришліть мені.
Більш за все залишиться в цьому закладі і буде всім нам нагадувати про цей час, де ми зібралися, зібралися на благодійний захід.
Дякуємо, забирайте.
Окрім цього, для учасників підготували і цікаву програму вечора. На заході виступали відомі спікери, відбулись модні покази та концерт.
Відтак, під час заходу вдалося зібрати сто тридцять дев'ять тисяч гривень. Далі зібрані кошти передадуть волонтерам, які і придбають для військових броньований автомобіль та тепловізори, здатні зберегти не одне життя.